<clears throat> Подивіться на мій нік, я Мердоком граю. Гайд на Мердока, коротше. У мене раніше був нік Ден, але я, коротше, після того, як побачив такі прикольні ніки, як е, Помьот бобра, е, цей, глоток мочі, то вирішив собі теж якийсь кумедний придумати і придумав Sru v dyshi. Ну там хто собі хоче, може думати, може хтось думати, що я душ приймаю і сру. А <laughs> чую ГГ, он пише Флавія. А цей, а може дехто подумати, що я в душу сру всім підряд, коротше. Ну, хто собі як накрутить, кому як веселіше, коротше. Скажем так. Мердок у нас герой сил, до речі, хто не знав ще. Танк, піздець класний танк, до речі, треба втікати. <clears throat> Танк матовий дуже сильний, такий, ну, його чуть-чуть зібрати пару предметів основних, і він дуже сильний. Ай, ай. О, перший скіл його кидає молот Тора, такий о, хаджа. Стопить на скільки там, на секунду, по-моєму. На секунду стопить. Стопить, навіть якщо попадає в кріпа, а біля нього стоїть цей е, мудак чийсь, <laughs> не наш, коротше, то все рівно його застопить. І урон нанесе, по області не нанесе. Ой-ой. Другий скіл. При швидкість руху додає зразу сходу на пару секунд, на дві чи на три, по-моєму. І цей. І коли наносить удар за цей час, поки цей скіл працює, там він п'ять секунд чи скільки набирається. Чи чотири. Не пам'ятаю, коротше, подивитись. То, коротше, удар сильніший, молнія ще б'є. Ай, нашу, нашу, він ж біг, я завтикав. <laughs> Що, ми двоє їм тром протистоїмо? Нормально. Значить, ще будуть з нас люди, ну. Ну, ну. Ось, пасивка в нього, коротше, він вертає урон, як обратка працює. На нього класно ще як обратку зібрати, то взагалі дуже багато <laughs> урону вертає. Ай-яй. І коли е, кидаєш молот, пасивка робить так, що коли молот піднімаєш, то... Ай, він застопив, ладно, він її добив. Що я, про що я говорив? <laughs> Коли... Блядь, вже забув, на. Задумався тут, в карту втикнув. Ну от, пасивка вертає урон, а ульта, коротше, додає броні. Броні зразу сходу додає і собі, і тому, хто біля тебе противнику, противнику, колезі, коротше, а не противнику. Вона на. О, бачите, і мені йому ще додали. Ай, ще чуть-чуть. А, не хватило чуть урону. Треба втікати, бо піпець. О, бачите, швидкість і втік. Він вже не втече, <laughs> я що йому зроблю? Сам поліз. <clears throat> Ну, тут треба акуратніше трошки, щось вони давлять сильно дуже. А що мені на одній лінії не був, це щось погано, я вже би мав би десь побувати. Так, зборочку я вам скоренько покажу. Я збираю на нього швидко капці, щоб швидше він бігав, він так швидко бігає, тоді взагалі літає. Кусок цього, радіка, тараску, обратку. Ну і, звісно, якщо в них там маги туди-сюди, то камінь сили, звісно, теж класний предмет для команди. Ай-яй-яй, втік. Тікати, тікати, тікати. О, бики, що вони тут так засіли, блядь, по троє постійно стоять, задовбали вже, ну. Баба, блядь. Максимум пасивку. Пасивка вертає більше. Більш, більше броні дає. І вертає урон. А вона ще й броні дає більше. З прокачкою. Ну, пасивку по-любому макс. Потім я макшу другий скіл. Ну, бо я думаю. Ага, так навіть. Ага. Ладно, мені <laughs> надоїло на цій лінії стоять, можна пофармитись. В мід встигну, не встигну порішати якісь питання. Питання якісь в міду? Да, питання тут якісь шняжні трохи, треба втікати звідси ліпше. Коротше, бред це. <clears throat> Ну, три два поки що рахунок непоганий. А я взагалі-то хотів гайд на Фрею записати. Ха-ха-ха. Але Фрею взяли вони. Ну, я вирішив на Мердока. Я Мердоком багато наіграв. Мене прикалує цей танк. Ага. Ай, попала. Ну і хрен. А, нахіра. Щось мені нині не дуже до розмов, коротше, але я думаю, хоча б ігру я вам покажу. Зараз я трошки на нього зберу пару своїх предметів улюблених. Здається, тут треба вже втікати пора.
Ах ти ж. Ах ти ж. Ах ти ж, ти ж, ти ж, ти ж, ти ж, ти ж, ах ти ж, ти ж, ти ж, ти ж, ти ж, ти ж. Сволоч. А що ти? Та що ти? Таке гнати. А ні, це якась вафля. Тараску, Тараску, треба, Тараску і вертачку. Ха-ха-ха. Получив по таблу, блядь, молотом. Скотина, блядь. Ого, ні, ні, дякую, мені не треба. А, ні, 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 дякую, дякую. Дуже щирі, дуже щедрі, блядь. А ну вас нахер. Які хороші всі. Я, я, я. Блядь, знов їх тут троє. Та ну, блядь, прийдіть, курва, один хтось, у нас двоє буде. Хай йолки вашу мать, палки. А, блядь, не в того попав. О, все, фідити почали, щось заглючило в неї, блядь. Що з Фреєю, блядь? Фрея на! А ну скільком дасть? Одному тільки дає. Ще, чи що, чи взагалі нікому не дали? О, куди я заліз? Нахрена я це зробив? Ого, я ще й вижив, ніхрена собі, це рідкісне видовище. На-на. Я би ліпше відійшов. Щось дуже мало життя, щось не хочеться вмирати. Ще молодий, бля, йопта. Ще толком не нафармився навіть, вже вмирати зразу скоро. Якось не личить, бляха, муха. І Тараски ще нема, щоб скоренько, бляха, життя відновилося. На жаль. Треба її збирати пошвидше. Нема де, нахуй. Бля, неправильно кинув. Ой-ой-ой, ти чо, сучка? Да, тут, до речі, точно камінь сили буде дуже не мішати команді.
Goodness, are you a giant?
<laughs> Як я прикольно обходжу її стріли, я просто Фрею теж наіграв трохи. Приблизно знаю час перезарядки, так відчуваю, коротше, <laughs> коли в неї перезаряджається піка. І просто беру і відходжу.
Що, ломимося всі туди? Ну ломимося. Всі так всі. А ні, я вже туди не хочу лізти. Задалеко, хоч і Тараска вже. О, давайте цього олуха заберемо ліпше. Та поможіть олуха забрати, вам не треба бафа, придурки, що танк баф забиратиме. Та херен з вами. Так, далі макшу другий. Тому що там в другому що там, перезарядка не зменшується. Просто урон збільшується. І я ним часто користуюсь, то мені нормально. У нього швидко, швидкий відкат. Три секунди, йолки. Так, сразу сюди бігти. <clears throat> Ну, Фреюшка. Фреюшка. Ай. Ах, ай, хай, ай, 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 ай. Ах, блін. <laughs> Сволоч. Так би, може, і догнав би, так би ще його би замочив би, походу, якби не, не Електрос, блядь. Так тут Електрос десь недалеко, по-любому, сволоч. Він хоч дає золото? Ніхіра золота не дає його, блядь. Довбана <laughs> ілюзія, блін. От такою фішкою люблю підбивати оцих, і вони сюди тоді йдуть до вишки, деколи ще вишка пару разів по них влупа. Коротше, швидше їх добиваю, що зараз не хоче по них вишка попадати, не доходять вони до вишки. Та деколи доходять, і плюху дає вишка, і вже мені <laughs> менше їм треба плюх давати. Ну, це так, говорю, пояснюю для швидкості фарму, воно канає. Такі деталі часто, якщо всі враховувати, то швидше фармиш, це значно. Ніж всі твої, ніж противники. Телепорта! Треба було там пофармити ще їх тут щось за дохрена, мені здається. Ох ти що. Ай, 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 ай. Тіснувато трошки, <laughs> але пофіг, я з собою пожертвував, можна сказати. Думаю, не даремно. Тепер бачите, камінь сили в мене так і стоїть. Це по-любому зараз, вон друга зборка. По-любому камінь сили, тому що в них тут що? Магічного урону тисяча сімсот мені нанесли. Ніхіра собі. Та і електрос магічним уроном лупить теж, по-моєму, скілами. О, та. І два мага в них по-любому треба.
По-любому треба камінь сили. Ну і потім Тараска, не Тараска, можна зібрати, я знаю, навіть, навіть от такий щит хрустальний, або отакий броню імператора. Ну, броню імператора, якщо хтось моїх зібрав, то не варто. Да, вже зібрав естрат, то вже не треба, значить. Вона діє просто на всіх, хто рядом. тисяча двісті там, по-моєму, чи скільки. Так, давайте вишками займемося. Вбити їх ми ще вспіємо зараз, поки прийдемо до них на базу. На базі їх будемо товкти, бля. По повній програмі, на. Ой, блядь, тут ще є вишка. Чого мені ніхто не сказав? Я думав, її вже давно зняли нахуй з виробництва, блядь. Давай, гаси його, гаси його. Гаси ню. Все, попрожимали в вишку, їбашим, похуй. Всі вмерли, нахуй.
Let's kill Zakar.
Та який Захар, давай в трон на. Та піздець, блядь. Ого. Догнала його лиха доля, блядь, спіткала.
Attack the enemy agent.
А все, зразу в трон, та й капець, коротше. Ось такий гайд на Мердока. Коротше, думаю, ну така зборка мені саме більше заканує, не знаю. В принципі, просто ним грати дуже. У нього скіли прості, молотом стопиш, другим біжиш швидше, лупиш сильніше. Підбігаєш, б'єш скільки годин, коли вже маєш Тараску, серце Фенікса. Б'єш скільки можеш, потім просто відбігаєш, якщо те, ну, луплять. На другому скілі швидко зразу відбігаєш, капці швидкі, воно дуже швидко він втікає. Хилишся, пару секунд буквально і знов зариваєшся в бій. Отака манера гри за нього. Треба було лайки ще кинути. Все, всім успіхів у навчанні, в ігрі, тільки як тепер я маю виключити цю херню? Може тако? А.